Міністри закордонних справ країн Великої Сімки оприлюднили спільну заяву по результатам саміту у Ла-Мальбе в Канаді, спрямованої на демонстрацію єдності, у якій, зокрема, підтримали територіальну цілісність України, попередили Росію про санкції в разі неприпинення вогню та засудили військову допомогу з боку Північної Кореї, Ірану та Китаю Російській Федерації у війні проти України. У заяві, опублікованій на офіційному сайті зустрічі, зазначена непохитна підтримка України у захисті її територіальної цілісності та права на існування, а також її свободи, суверенітету та незалежності. Таке було формулювання. Крім того, глави Ем Зе Ес країн Джі сім привітали зусилля з досягнення припинення вогню, зокрема зустріч одинадцятого березня між делегаціями Сполучених Штатів та Україною в Королівстві Саудівська Аравія та відданість України негайному припиненню вогню, що є важливим кроком на шляху до всеосяжного, справедливого і тривалого миру відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй.